Візит підтримки. У Верховній Раді Роберта Мецола оголосила про відкриття в Україні постійного представництва Європарламенту. Захистити захисника. Народні депутати ухвалили закон про військового омбудсмана. Розвиток збройних сил та співпраця в оборонній сфері. Парламент ратифікував сторічну угоду про партнерство з Великою Британією та Північною Ірландією. Підтримка України триватиме. Про це заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола, яка вже втретє приїхала з візитом до України. У Києві разом із головою Верховної Ради поклали квіти та лампадки до стіни пам'яті на Михайлівській площі. Делегація Європарламенту зустрілася з блаженнішим митрополитом Київським та всієї України Епіфанієм і вшанували пам'ять воїнів, які віддали життя за свободу України. Роберта Мецола подякувала українцям, які під постійними обстрілами захищають демократію та надихають світ своєю рішучістю. З трибуни Верховної Ради президентка Європарламенту наголосила, що приєднання України до Є С має стати одним із пунктів гарантій безпеки. Такий меседж Брюссель вже передав своїм колегам у США, заявила Мецола.
What you need, what Europe has delivered,
За її словами, Євросоюз невдовзі ухвалить дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він, зокрема, стосуватиметься криптовалюти, банків, відмови від російських енергоносіїв та боротьби з тіньовим флотом Р Ф. Мецола запевнила в подальшій військовій, гуманітарній та дипломатичній підтримці Києва.
on justice, and it must be based on dignity.
Спікер українського парламенту Руслан Стефанчук подякував Роберті Мецолі за допомогу і підкреслив важливість її візитів у складний для України час.
Ви були однією з перших серед керівників європейських інституцій, хто ще навесні дві тисячі двадцять другого року прибув до охопленого війною нескореного Києва, демонструючи особисту відвагу і тверду віру в українську перемогу. Завдяки вашій вірі і підтримці Україна торує свій європейський шлях і обов'язково стане членом Європейського Союзу.
The European Union has already mobilized one hundred sixty-nine billion euros, including sixty-three billion euros in military support.
Є С уже мобілізував сто шістдесят дев'ять мільярдів євро, з яких шістдесят три мільярди євро – це військова підтримка.
We are moving forward on frozen Russian assets.
Ми рухаємося вперед щодо використання заморожених російських активів. Ми збільшуємо інвестиції в оборонну промисловість України, розширюємо закупівлі від українських виробників і рухаємося вперед щодо наших спільних ініціатив, таких як новий альянс дронів.
We are increasing investment in Ukraine's defense industry, expanding procurement from Ukrainian manufacturers, and moving forward with new joint initiatives like the new drone alliance.
І ми знаємо, що нам потрібно робити значно більше для того, щоб продовжувати надавати фінансову підтримку, яка потрібна вашій країні.
And we know that we need to do more, much more, to keep delivering the progress that you have already made, with the next step formally opening the so-called fundamentals cluster.
Роберта Мецола також наголосила, що депутати парламентів продовжують співпрацювати, аби закони України були підготовлені до членства нашої держави в Є С, а підтримка Європи приносила реальні результати.
And I'm confident that we will.
Невдовзі співпраця буде не лише в Брюсселі, а й у Києві.
European integration is not an abstract concept.
Мецола заявила про підготовку до відкриття постійного представництва Європарламенту в Україні.
It brought to your anti-corruption bodies was an important signal.
Our permanent presence here will make sure that that is seen every day, both with welcoming of visits from European Parliament, such as me being here today, also making sure that there is legislative approximation, that the decision taken in Brussels and in Strasbourg are implemented and voted on here, but also in order for us to plan on how we can further create a relationship of deep trust, understanding.
Наша постійна присутність тут забезпечить, щоб це було видно щодня, як через візити представників Європейського парламенту, зокрема і мій сьогодні, так і через те, що ми будемо стежити за зміною законодавства, щоб рішення, ухвалені у Брюсселі чи Страсбурзі, були реалізовані та проголосовані тут, а також для того, щоб ми могли планувати, як надалі вибудовувати відносини довіри та взаєморозуміння.
Це дасть змогу європарламентарям взаємодіяти з українськими парламентарями, звіряти годинники щодо тих вимог, які Україна має виконати на шляху до Євросоюзу, і обмінюватися досвідом. Відкриття постійного представництва дозволить нам пришвидшити процес переговорів щодо вступу України в Євросоюз.
Нам потрібна П П О, нам потрібна захист, військова допомога, не тільки фінансова, для того, щоб ми були стійкі, тому що це війна на виснаження, і тут дуже важлива підтримка Євросоюзу. Ми маємо фактично всі видатки соціальні, окрім оборонки, закриваються саме Євросоюзом.
Ми знаходимося на етапі переговорів з Є С і очікуємо, що все-таки буде відкритий перший кластер переговорного процесу, який відкриє можливість нам уже предметно працювати над тим, щоб наближатися до повноправного членства в Європейському Союзі.
Пані Роберта Мецола наголосила на тому, що інституційно підтримується український парламент як такий, що єдиний, хто демонструє свою силу і стійкість у час війни, і саме тому Європейський парламент так надає таку велику підтримку Україні і українським державним інституціям.
шість.
Народні депутати ухвалили закон про військового омбудсмана.
Проект закону
Його призначатиме президент на п'ять років з правом бути на посаді не більше двох термінів поспіль. Стати омбудсманом можуть громадяни України від тридцяти років з вищою освітою.
з вісімдесят три. Рішення прийнято.
Серед основних завдань – виявлення та аналіз причин порушення прав військових, формування пропозицій щодо їх усунення та недопущення у майбутньому, підготовка рекомендацій для військового керівництва щодо покращення ситуації з правами людини у військовій сфері.
Закон ухвалено в цілому.
Омбудсман зможе призначати перевірки у разі наявності інформації про можливі порушення. Звернення від громадян повинен розглянути протягом десяти робочих днів з дня його отримання. Якщо йдеться про можливу шкоду для життя і здоров'я військового, термін на реакцію омбудсмана не повинен перевищувати трьох днів. Висновки за результатами перевірок будуть направляти командуванню з вимогою усунути порушення, відновити права та розглянути питання про дисциплінарну відповідальність винних. Омбудсман зобов'язаний не розголошувати відомості про особисте життя заявника без його згоди.
Президент формує інститут омбудсмена.
Який буде займатися захистом прав ветеранів військових і їх родин.
Наше завдання – зберегти права військовослужбовців, які прописані і в різних міжнародних конвенціях. Кожен, хто вважає і кожна, що його права або потенційно можуть бути порушені, або вже порушені, зможуть звертатися конкретно до цієї інституції. До цього ми мали різні агенції, громадські організації, гарячі лінії.
Військовий омбудсмен і ті, хто будуть працювати в цьому офісі, матимуть право е, навідуватися у е, прифронтових територіях на фронті, спілкуватися з командирами. Саме головне і цікаве з того, що вони зможуть відвідувати військові навчальні заклади, військові училища для того, щоб перевіряти усі дані, які стосуються порушення прав військовослужбовців чи курсантів.
Між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії.
Верховна Рада ратифікувала сторічну угоду партнерства між Україною, Великобританією і Північною Ірландією.
Депутатів голосувати.
Документ працюватиме в оборонній, безпековій, торговельно-економічній, енергетичній, освітній, науковій, культурній, соціальній та міграційній сферах, а також у галузі правосуддя і інформаційної безпеки.
За двісті дев'яносто п'ять рішення прийнято. По фракціях.
Окремо визначений пункт зміцнення військової співпраці між країнами в галузі морської безпеки у Балтійському, Чорному та Азовському морях, а також протидії російській агресії. Визначена угодою також позиція країн щодо членства України в НАТО. Зокрема, вказано, що сторони визнають важливу роль України в захисті євроатлантичної безпеки як майбутнього союзника Альянсу. Угода набуває чинності з дня її ратифікації.
Ми не просто ратифікуємо унікальний документ, ми маємо честь ратифікувати столітню угоду між Україною та Великою Британією. Тому що дійсно це не просто міжнародний договір, це символ нашої довіри, стратегічного партнерства і на покоління вперед.
І наш союз – це не тільки папір і підписи, це спільна боротьба проти агресії, це допомога в темні часи, це підтримка у найважчі дні, це те, що Британія робила для нас, і те, що ми цінуємо більше, ніж будь-які слова.
Абсолютно весь спектр різних галузей охоплює ця угода і, власне, це ще раз свідчить про те, наскільки Британія є стратегічним, важливим партнером для України, і ця угода переводить нас на абсолютно рівень, інший рівень відносин.
Знакова угода з Великою Британією, яка дає можливості Україні, дає можливості дивитися в перспективу як незалежній Україні. Ми е, хочемо і звертаємо увагу на те, що всі зусилля сьогодні європейців, які нас підтримують з трибуни Верховної Ради чи з інших великих площадок, повинні говорити більш рішуче і виробляти дієвий механізм того, що називається гарантії, безпекові гарантії для України.
Вони першими прибувають на місця ворожих ударів і працюють у найскладніших умовах, рятують поранених, розбирають завали, гасять пожежі, розміновують землі. сімнадцятого вересня – професійне свято співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час повномасштабної війни рятувальники зіштовхнулися з новими викликами. Допомагають постраждалим під час обстрілів, перевозять важкопоранених до медичних закладів, часто стають ціллю для ворога. Працівники Де Ес Ен Ес щодня доводять, справжній героїзм – це рятувати життя інших, ризикуючи своїм. Україна пишається вами, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Вітаємо всіх, хто рятує життя в найскладніші хвилини від ліквідації пожеж і стихій до допомоги постраждалим під час ракетних та дронових атак. Ваша мужність і самопожертва – приклад для всієї країни. Дякуємо за службу і бажаємо вам міцного здоров'я, сили духу і мирного неба.